Так, привіт. Це має бути вже тридцять третій день, по ідеї, якщо я не помиляюся. Да, що сьогодні було? Ну, то поклав я лисого спать, він мене розбудив, сказав, що так і так, є, у мене є одне прохання, чи що. Коротше, хотів взяти скейт. Покататися, бо він хоче собі купити скейт і хоче потренуватися. Але скейт це не мій, це мого брата, і довелося дзвонити мамі, питати у малого брата, ну, бо він з нею був, про скейт. Вона сказала, ні, тільки у вівторок, бо вони збираються в понеділок йти кудись там кататись. Не суть. Сьогодні я нічого не робив, я... Оце мене друг розбудив, я далі ліг спати. Я далі ліг спати і прокинувся вже десь о третій годині. Позаймався фігньою, ну, як фігньою, не фігньою, а такими битовими справами. Приготував поїсти, сходив помитися, бо після Берліну я був дуже потний. Тільки перед сном ополоснувся трохи. Подивився аніме з подругою. Що ще? Трохи пограв Brawl Stars, мені сьогодні випало два скінчика. Якщо буде не лінь, то я покажу які. А якщо лінь, тоді не покажу. І от записав тільки що відео на сьогоднішній день. Ну, виходить на попередній, бо ви цей побачите завтра. І все. Виходить зараз двадцять третя п'ятдесят. Треба викласти те відео і лягати спати. Бо я реально вже хочу спати. Завтра в школу. Наступної неділі вчитися п'ять днів підряд. Ну, на цьому, мабуть, все. Сьогодні особливо нічого не було. До завтра. Бувай.